Зараз вам розкажу крок за кроком, як правильно зробити домашній сир в Канаді. Я знаю, що ви його теж тут не знайшли. Дивіться, який у мене получився сир. І я вам зараз розкажу пошагово, як його зробити. Дивіться, його зробити дуже легко. Чому я так витягую? Можна й перевернути, але я так, щоб ви побачили. Тут, мабуть, з кілограм уже в цій, ця ложка дуже велика. Може, трошки менше, ніж кіло. О, дивіться, що тут твориться. Отут точно вже є кіло. Ой, мабуть, більше. Не хочу важити, ну його багато. Сиворотка осталась така зелена. І зараз я вам розкажу, як це все зробити. Дуже просто. Я говорю для Канади, але не тільки для Канади. Я вам розкажу ще один варіант, як то можна зробити. То що сама собі дивуюсь, кожен раз як роблю, він все кращий і кращий. Ну, я вже відчеканила технологію і зараз вам розкажу. Ось така мисяка. Дивіться, ось моя рука, бачите? Всім привіт! Хто не знав, куди ви попали, ви попали на канал Ніла з Монреалю. Хто живе в Канаді і не тільки, вам пригодиться цей рецептик. Дивіться, скільки творожка. А ну, попробуємо. Тут ще лишилось. Треба буде процідити. Сиворотку я злию сюди. Дивіться, скільки. Може, ще десь щось можна запекти. От така ось салатовенька аж сиворотка. Пошагово розказую і показую. То буде швиденько. Дивіться, у нас в Канаді продається отакий кефір. Всі знають, він продається в Costco. Що він настільки класний, що його можна їсти. І дивіться, який він у нас густий. Щось похоже на греческий йогурт, але... Ой, <laughs> ляпнула. Мало хто ще 10 років назад знав про цей кефір. Зараз він такий став популярний. Як сметана. Отаку вам ще зараз покажу. Отакий він густий, трошки зараз. Його можна розмішувати з цією сивороточкою. Отака в мене є каструля. Це амвеївська каструля, вона товста. Якщо немає, шукайте любу товсту кастрюлю, ви можете то зробити в любій кастрюлі. І Ось сюди легенько вивертуєте кефір. Я вже не буду вивертувати, бо я вже зробила. Вивертуєте кефір, не перемішуйте. Отак як склали, так чуть-чуть протрусили, щоб він так і лежав. І все. Накриваєте кришечкою. Отакі плити в нас є. І отут завжди є внизу регулятор, мінімалка, long. Я спочатку нагріваю цю плиту, роблю гарячою, ставлю цю кастрюлю на гарячу плиту із кефіром. І потім, коли вона тут вже добре вона вже нагрілася, ви ставите, буквально через кілька секунд ставлю на мінімалку і лишаю. Накрили кришкою і лишіть. Приблизно за годинку у вас буде оце. Тільки ви, як його нагріли, побачите по бокам отако вже сиворотка. Вона ж салатова. Вау! Якщо вона у вас отака стане, ось я показую. Бачите, салатова. Якщо ви вже цю сиворотку побачите, вона така, ну, я вам покажу в відео.
Всім привіт! Розказую, як вдома зробити творог. Дивіться.
Дивіться, який він виходить. Бачите? Отака красота получилась. От. І буде тако роз'єднуватися. Відсовуєте і лишайте, щоб це все вистигло. І вже тоді, як вона вистигне, сьогодні рано я зробила, а вечором я оце сюди викину. Творог шикарний. Їм не можу наїстися. Я буду дуже рада вашим відгукам, якщо ви мені напишете. І дуже дякую вас за підтримку. Не забудьте поставити лайк. І з вами була Ніла з Монреаля. Всього доброго. Пока-пока.